Привіт-привіт, як завжди у цій порі програма «М-Хвиля», все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Наших артистів ми звикли бачити у світлі софітів, у променях слави і, звичайно, зі спалахів фотокамер. Та якими ж вони є по той бік рампи, чим живуть, над чим працюють та про що мріють. Цього тижня «М-Хвиля» була на Randevu разом із заслуженою артисткою України Тетяною Піскарьовою. Що цікавого побачили та дізнались, дивіться у сюжеті. Літо настало, час таких гарних, приємних зустрічей у місті. Сьогодні ми зустрінемося з надзвичайно талановитою, класною співачкою Тетяною Піскарьовою і запитаємо в неї, як же проходить її життя поза кадром. Поїхали? Добрий день! Тішуся вас бачити.
Добрий день!
А, чудово виглядаєте.
Ти бачиш? <laughs> Ми з тобою ніби домовлялись, да?
<laughs> Потрапили в резонанс, так? Приємно з вами зустрітися ось тут у місті, ось так посидіти навіть просто біля фонтану. І знаєте, коли неформальна обстановка, хочеться про щось таке неформальне і поговорити трішечки.
Так, так. Давай, дуже цікаво.
Знаєте, на сцені ми знаємо Тетяну Піскарьову по одному, а так хочеться дізнатися, як же проходить її життя поза кадром. Або, наприклад, перевести це навіть в площину Львова, тому що знаю, що Львів для вас особливе місце. От коли тут трішечки посиділи, зачекалися мене, які відчуття, що пригадали?
Ну, по-перше, в мене таке відчуття, що я в якійсь столиці. У нас в Україні столиця Київ, але мене ніколи а, не залишає таке відчуття, що я приїхала ще до якоїсь столиці. Зрозуміло, що Львів – це історія. Історія багатьох людей, подій, поколінь, історичних подій, культурних подій. Так, як, як знаєте, кажуть, на розі вулиць. От мені здається, що на розі е, історичних подій. І Львів є і моя власна історія, тому що у Львові я ну, отримала таке благословіння від львівської публіки, від телерадіокомпанії «Міст» навіть, е, тому що гран-прі моє перше було е, виборене саме у Львові на фестивалі е, «Мелодія».
І коли я отримала таку підтримку, і таку любов, і таку довіру, нібито аванс, знаєш, от я от відчула, що то аванс, щоб я досягала своєю піснею, своєю працею високих результатів. Я не досягла ще всіх поставлених цілей, але кожного разу, коли я приїжджаю до Львова, я завжди якось відчуваю відповідальність, що я повинна і сьогодні на один крок наблизитися до своїх планів і цілей, які я собі поставила колись.
Ну і е, по настрою хотілося б дізнатись, от яка мелодія зараз вас грає? От що відчуваєте, як це звучить?
Знаєш, пшеничне перевесло. Я не знаю чому. От Ігор Білозір, Івасюк, чомусь зараз співається мені в голові. Тобі здавалося, як лілії зривав, що тих квіток у нас немало. Ти їх коханій дарував, ти їх коханій дарував, тебе кохана цілувала, а білі квіти юнаки несли в човни. Чомусь так, не знаю. Це пісня Олександра Злотника, яка була в репертуарі Назарія Яремчука. А Івасюк написав стільки пісень, і, звичайно, пісня «Як я люблю тебе, хай розкажуть тобі вечори голубі про мою любов, як я люблю тебе». Оця пісня. Ну, мені здається, що Львів – це просто якась тканина з мелодій. І не можна тут е, нічого, не хочеться ніякої слухати музики, не хочеться зайвих звуків, тому що мелодія тут живе.
Просто відчути, напевно, хочеться найбільше відчути місто.
Mm.
Ну і після таких пісень, ну просто дуже хочеться на Randevu, йдемо?
Так.
Поїхали.
Треба туди. Доброго дня!
Добрий день.
Так, ну хочемо біля вас постояти, бо в нас знімка.
Так, відчути себе, відчути себе так, як в цьому. Як туристи у Львові, зробимо фотографію.
А можна? А можна відчути себе в тому паровозику? Ну, поїхали. <laughs> Вообще в паровозик!
Відчуття.
Ну, ти знаєш, мені здається, що я такий адреналін знову вхопила, тільки такий дитячий, знаєш, я собі на песика маленького схожа, який так...
А до речі, це одна з тих можливостей, коли справді можна в нього сісти. Тому що інша можливість – це тільки коли є дітки, тоді ти можеш сісти в паровозик. А тут є особлива можливість.
Та просто круто, взагалі, так круто. Мені здається, що я останній раз була в паровозику, коли народилася моя На-, Настінька, і їй було десь років два, і ми були у Євпаторії. На жаль, ми вже в Євпаторію не поїдемо, але ж в Євпаторії теж такий дитячий був паровозик, і ми в ньому їхали. А тепер у Львові.
Ну, після такого гарного адреналіну, сплеску емоцій треба попити львівської кави, тому що, бачу, паровозик відправляється, а в нас плани інші. Ось так, у Львові без джентльменів не буває. Ну що, йдемо далі, поїхали.
Так, ми пішли, каву пити.
До речі, дуже багато гарних кав'ярень у нас, але влітку, мені здається, треба надавати перевагу терасам, тому що там є квіти, відчуваєш присмак кави і запах міста, і цей шум.
Тераса, да. Ну, у Львові взагалі, мені здається, що кав'ярню можна зробити в-, за, за, за дві секунди будь-де. Тому що багато таких а, вагончиків, де наливають просто каву. Просто так. Ти можеш взяти її з собою, присісти на лавочку у тіні дерев і будь-де собі організувати кав'ярню. А ще смаколики ж.
А, само собою, ну, все ж таки, напевно, на, на лавці сидіти не будемо, не ті образи, в нас сьогодні не джинси, тому вибираємо гарну терасу з квітами і поп'ємо, відчуємо себе панянками знову львівського міста.
Мгм. Да. З червоними. <laughs> Добре. Добре.
Знаєте, як то кажуть у Львові, можна столик обрати, але добровільно примусово є улюблені. Можна показати?
Давайте, давай.
Ну, пішли.
Дякую. І трамвайчик.
А як же, все в комплекті. І квіточки сьогодні нам під колір.
Квіточки. Такі, як ми.
Гарно, особливо гарно, що є ще й парасольки, тому що інколи падає дощ. Львів взагалі любить плакати, але, напевно, в тому особливість цього міста.
Так.
Він капризує по декілька хвилин, а далі знову виходить сонце.
Ну, я сьогодні приїхала вночі, був дощ, я переживала, що я не зможу вдяг-, вдягнути, е, своє відкрите така, таке плаття, я не зможу з тобою співпасти, але ж бачиш, не домовляючись, співпали.
<laughs> Зірки сходяться, червонастий цього року в моді. Так. Просто вже так весна буяла, тепер уже літо, і хочеться справді яскравих кольорів, більше емоцій, вражень.
Так. Так.
А до речі, щодо вражень, був концерт у Львові. Як емоції, як враження, тому що я теж була присутня, я бачила очі тих людей, я бачила ваші очі, я бачила е, сотні настроїв, сотні переключень, сотні образів. Це складно, але водночас легко, тому що є публіка.
На концерті була та програма, яку я готувала спеціально.
Для Львова, з урахуванням смаків, з урахуванням улюблених пісень. І ця програма була і в Тернополі, і у Франківську. А у Львові була надзвичайна атмосфера. По-перше, я вперше виступала в філармонії. Філармонія має такий вибагливий смак, як концертна зала. Я дуже переживала, що, щоб все з режисерської точки зору було гармонійно, тому що кожна пісня була ніби розповідь, ніби якась така життєва проста сповідь. І мені дуже хотілося бути справжньою і щирою. А враховуючи те, що концертна зала делікатна, вона е, не завелика, вона якраз така інтимна. І та сповідь відбулася завдяки тому, що дуже близько були всі глядачі. І якщо ти пам'ятаєш, я спускалася до е, блоку пісень, які ми виконували з піаністом у супроводі піаніста Андрія Соловйова, і я співала золоті хіти української естради. До, до них е, я включила пісню «Як я люблю тебе», я включила Миколу Мозгового з піснею «Минає день», «Відлуння твоїх кроків». Це Володимира Івасюка пісня, а «Як я люблю тебе» – це Поклада, Ігоря Поклада. І ці пісні пролунали так щиро, тому що мені здавалося, що це просто, ну як твої справи? Ніби питає в мене глядач. А я розповідаю, що отак я люблю його. Я ніби даю таку відповідь, як дівчата на кухні, як е, жінка зі своїм другом говорить, з яким не бачилась давно. І атмосфера дружніх стосунків для мене була просто надзвичайним враженням. Я не працювала сольні концерти у Львові ніколи, і це був мій дебют.
Знаєте, ще одне запитання в мене виникло, але воно виникло ще навіть на самому концерті, тому що, окрім того, що ви були щирі, ви проживали пісню кожну так, що я розумію, що достатньо було каруселей і у вашому особистому житті, без того у жінки не буває, і то, напевно, той стимул і крила, які потім дають натхнення, і отой, отой гострий пік відчуття тих слів, які доносите до публіки. Але мене ще вразило те, як ви вмієте іронічно навіть до цієї ситуації ставитися. Як ви жартуєте сама з себе? Хоча насправді я розумію, що там воно ж насправді шкрябає, я ж розумію.
Ну,
Як так вдається? Як вмієте виходити з складних ситуацій, тому що їх у вашому житті було багато, як жінка жінці.
Любочка, ну мені здається, якщо кожна з нас носиться з собою як з писаною торбою, Ну нічого, окрім е, важкості, ми не будемо відчувати. Світ, люди, чоловіки, наші діти люблять нас тільки тому і тільки тоді, коли ми легко живемо, з задоволенням, коли ми не навантажуємо себе різними думками. Ну, по-перше, почну з моїх стандартних жартів. Від думок обличчя жінки вкривається. Морщини – це не наш варіант, Люба.
Тисну руку.
А по-друге, ну ніколи чоловік не буде себе почувати. Ну ми ж про чоловіків, тому що без чоловіків, ну, ну тоска невозможна. Ну, тому що якщо чоловік бачить, що я сумна, що я собі вигадала мільйон проблем, то вони дійсно будуть. Ми ж самі завантажуємо своє життя своїми думками. Жоден чоловік не буде жити з жінкою в настрої і дарувати їй весь світ, якщо вона важка, як торба з картоплею позаторішньою. Мені здається, важкість не у тому, скільки ти важиш кілограмів, скільки ти дітей народила, і що після кожної дитини в тебе з'являється плюс п'ять, ну ладно, моє останнє слово сім. Але ж якщо думати про це, а не про любов, якщо думати про те, як ти виглядаєш і мучити чоловіка своїм невдоволенням від самої себе, повір мені, він буде також невдоволений тобою. А коли ти йому навіть плюс десять на кожному бедрі, а ти йому кажеш, я така красива, а він каже, ти така красива. Ну тобто. <laughs>
Дівчатка, візьміть до уваги таку гарну пораду від Тетяни Піскарьової. Пожартували, час попити каву, тому що треба десь і розслабитися трішки так, по-жіночому.
Так, добре, по-жіночому. Раз.
Пити каву?
Ах.
Ну, треба зробити собі маленьку жіночу приємність.
Да.
Так.
З цукром?
Без.
Без. Раз.
І я так кажу.
Два. У Львові.
Так.
Хай щастить. Хай щастить. Гарного настрою.
Ура! І вам гарної кави.
Смачно.
От після такого можна вже і на концерт піти, і публіці натхнення передати.
Я буду зараз йти на репетицію, тому що треба готуватися дійсно до концерту. Мені надзвичайно приємно, що ми сьогодні провели так гарно час. Ми просто нібито по-жіночому проговорили про всі питання. Ти пообіцяла мені показати свої пісні, а вона співає, а вона пише. Ну я маю надію, що ми з тобою ще заспіваємо в тебе на ефірі.
О!
Ну що, обіцяти на сто процентів не можу, але я постараюся.
Хіба хочеш? Мусиш.
Все, домовилися. Що ж, приємно було вас побачити сьогодні. Дякую, що вкроїли часу, аби з нами поспілкуватися, трішки провести час по-іншому. Гарного вам саундчеку, успіхів вам.
Дякую.
Ну і все, тоді зустрічаємося далі в прямому ефірі. Ми вже домовилися. <laughs> Па-па.
Па-па.
Найцікавіші музичні новинки та прем'єри у традиційній рубриці «Дайджест».
Це моє місто лине, це моє місто.
Онука презентувала кліп на композицію «Місто», яка увійшла до дебютного альбому співачки та стала однією з двох україномовних треків релізу. Нова відеоробота – це щоденне життя артистки, її творчість у фарбах, ритмі та декораціях міста. Можна сказати, що це відеоробота про нас у місті та про місто в кожному з нас, розповів режисер відеороботи, саунд-продюсер проекту Євген Філатов.
В ритмі зі мною пульсує, раптом гальмує і хвилює тим, інколи місто за мною сумує, спокій дарує, бо тут є мій дім. Свою надію, даю надію, даю надію, знову дію, свою надію, даю надію, даю надію, знову дію.
Там моє місто знає, про мене все знає, про безліч протиріч. Місто ніколи не засинає, на мене чекає, і знає з усіх облич. Свою надію, даю надію, даю надію, знову дію. Свою надію, даю надію, даю надію, знову дію.
Антитіла презентували новий четвертий за рахунком студійник «Все красиво». Платівка містить десять композицій різних за настроєм та подачею. Працювали над альбомом понад півроку, впродовж яких встигли випустити ще й декілька синглів. Титульну «Все красиво» та композицію «Завжди моя», на яку музиканти відзняли відеороботу.
Люди спати, ми голі злі, губи в правді, руки в красній воді і сміятись, не ховати лице, для них воля сміття, а для нас понад усе. Ти будеш завжди моя, як мелодія рідних пісень і мами. Ти будеш завжди моя, як рідна земля, і тебе таку єдину люблю до нестями, допоки є і серце б'є, і серце б'є. Люди спати, а ми голі злі, губи в правді, руки в красній воді і сміятись, не ховати лице, для них воля сміття, а для нас понад усе. Люди спати, а ми голі злі, губи в правді, руки в красній воді і сміятись, не ховати лице, для них воля сміття, а для нас понад усе.
Гайдамаки презентували своє нове патріотичне відео на пісню «У відкрите небо» з нещодавно оприлюдненого довгоочікуваного альбому «Укроп». Новий кліп є документальним. В його основу покладені кадри із прифронтового Маріуполя, де музиканти презентували свій альбом. Як розповів лідер гурту Олександр Ярмола, у нього залишились виключно позитивні враження від спілкування з місцевими мешканцями та військовими. Режисер відеороботи Костянтин Михайлов.
Бо між нами усе вже давно не так. Клятви на словах, сльози на очах. Відпусти мене у відкрите небо. Я злечу, як птах. Загуби мене у натовпі людей. Дай мені самому знайти себе. Загубитися знову й забути все. Клятви на словах, сльози на очах. Відпусти мене у відкрите небо.
Мав я дивний сон, та вже забув його. Пам'ятаю лиш тіну, в якому жив колись.
Так літали речі й кричала ти. Пам'ятаю все, клятви на словах, сльози на очах. Відпусти мене у відкрите небо. Я злечу, як птах.
Це були всі музичні новинки на сьогодні. Більше цікавого шукайте на наших сторінках соцмережі. Зустрінемось за тиждень. Па-па!